О, а тепер про замокання. Я зайшла в другу секцію. Бачите, яка красота? Це перший поверх. Це перший поверх. Я не знаю, де. Ну, отут, судячи по цій калюжі, отут настяно, як завжди. А оце, судячи по калюжі, текло по вентиляції. І оця калюжа аж сюди перейшла. Прикрили тут, бачите? Додумались нарешті. Так, це третій поверх.
Знаешь, что не так?
Добрий день вам, хлопці.
Добрий день.
Я на хвилинку до вас.
Будь ласка.
Знаешь, что, братуха, не так?
Що?
Мы ж мерили с той стороны.
И типа перевернули, и оно раз это. Ну, а попробуй перевернуть тогда да.
Не, не, не совпадает. Вот так совпадает или так? Понятно.
Ну, я же говорю, так ее надо быстро загрунтовать, так и поставить, и все. Ну, типа, понял?
Ну, ну я понял, я же говорю, ну видишь, вот тут вот так.
Ну все, все, оставляй.
Це третій поверх.
Сейчас попробуй.
Зараз піду ще в свою квартиру. Так, це мій четвертий поверх. Тут прибрала стяжку. Моя зачинена. Тут поки що прибрали лише стяжку. Забрали ламінат. Якщо він цілий, я його заберу, заховаю. Ось так. Поки що лише стяжка. І тут працюють. Хлопці перейшли на, дать на перекур. Так, поки.